Відкриваємо програму Access, створюємо нову базу даних, називаємо вашим прізвищем, обираєте місце збереження, можна залишити за замовчуванням і створюємо. В першій вправі потрібно створити три таблиці з відповідними назвами полів. Починаємо з таблиці учні. Замінюємо назву ідентифікатора на шифр учня. Перейменовуємо ключове поле. Далі у нас має бути прізвище як короткий текст, ім'я, по батькові, вулиця, квартира, будинок, це число. Так, квартира, будинок. Так, тільки будинок у мене має бути як число. Далі. Робите скріншот, додаєте його ось тут, закриваєте таблицю, називаєте як учні. Викликаємо контекстне меню правою, закрити, зберігаємо, називаємо учні. Далі створюємо наступну таблицю вулиці. Створення, таблиця, замінюємо ідентифікатор як шифр вулиці. Шифр вулиці. Далі в нас має бути назва, категорія та район. Назва короткий текст, категорія короткий і район теж короткий текст. Закриваєте і зберігаємо як вулиці.
Далі, третю таблицю потрібно створити в режимі конструктора, тому створення через конструктор таблиць. У нас має бути шифр району і шифр, і назва району, короткий текст. Значить, пишемо шифр району і назва району. Так. Далі шифр району має бути автонумерація, і це має бути ключовим полем. Назва району, короткий текст. Так, робите скріншот, додаєте, закриваємо знов таблицю, зберігаємо як райони. Далі виконуємо вправу 2, підстановку з фіксованого набору значень. Значить, потрібно, пункт перший, відкрити таблицю вулиці. Для того, щоб відкрити будь-яку таблицю, двічі на неї натискаєте. В режимі конструктора потрібно обрати поле категорія, і ось тут, де тип даних, обрати майстер підстановок. Вибираємо «Я самостійно введу потрібні значення», залишаємо значення 1, вводимо значення такі як вулиця, бульвар, проспект і провулок. Далі готово. Переходите в режим подання, зберігаєте категорії. Ось так, ось таким чином робите скрін, додаєте скріншот. Далі переходимо в режим конструктора. Так. І ми ніяку таблицю не закриваємо, виділяємо райони, знову беремо майстер підстановок, але тут вибираємо поле підстановку має отримати значення з іншої таблиці. Далі вибираємо таблицю райони і переносимо доступні поля. Переносимо два поля. Натискаємо далі, за замовчуванням, далі і готово. Так, закриваємо таблицю вулиці.
Відкриваємо таблицю райони, двічі натискаючи. В режимі таблиці заповнюємо поле назва району. Вишенька, Слов'янка, Замостя. Так, далі відкриваємо таблицю вулиці і дивимося. Тут, де в нас є райони, тепер є Вишенька, Слов'янка, Замостя. Зараз Замостя не з'явилось, тому що треба ще було натиснути Enter. Зараз я її закрию, відкрию ще раз. Ось, і тепер є три даних. Робите скрін і, відповідно, додаєте. І закриваєте таблиці. Закрили, виконуємо наступний 14 пункт. Потрібно переглянути схему даних, знаряддя бази даних, і нам потрібно переглянути зв'язки, які створились після того, як ми використовували майстер підстановок. Робите скріншот і прикріплюєте. Закриваєте відображення ось таким чином. Зберігаєте, закриваєте вашу базу даних. Даний документ, він є онлайновий, практична робота. Переглядаєте, чи внесені вами скріншоти додались, і також прикріплюєте файлик вашої програми. Ось цей. У мене зайняло виконання практичної роботи, як ви бачите, це повільне виконання, бо я поверталась, читала приблизно 8 хвилин. Тобто потрібно на виконання до максимум 10 хвилин.